Мешканцям Дніпропетровської області нагадують, спалювати опале листя або сухостій заборонено. Порушникам загрожують штрафи або навіть кримінальна відповідальність.
Щороку восени ми стикаємось з проблемою спалювання опалого листя та іншої сухої рослинності. Крім того, виникає загроза перекидання вогню на природні ділянки та житлові будинки.
Представниця департаменту екології також зазначила, що продукти горіння містять токсичні речовини, а це небезпечні сполуки ртуті, свинцю та інших важких металів. Вони викликають загострення хронічних захворювань, алергічні реакції та спричиняють розвиток онкології. За підпал сухостою та опалого листя передбачено штраф від трьох до двадцяти однієї тисячі гривень. Справу розглядатимуть у суді. Зокрема, мірою покарання можуть призначити позбавлення волі від п'ятнадцяти років.
Цього року під час дії воєнного стану Кримінальним кодексом України умисний підпал сухої рослинності віднесено до диверсії та передбачає покарання від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення.
Єдиний безпечний метод утилізації сухого листя і трави – це компостування. Тож, якщо ви стали свідком підпалу сухостою та опалого листя, повідомте про злочин за номером сто два.
Якщо це умисний підпал і ви знаєте особу, яка це зробила, то викликати поліцію. Якщо масштаби пожежі досить великі, то звертатись до служби надзвичайних ситуацій.